На початку вторгнення в мене був кіт на перетримці. Це кіт моєї знайомої. Ну, і з'явилися якісь справи в Німеччині, вона поїхала. Кіт не отримав візу. І в якийсь момент, десь через рік, вона мені пише: слухай, а давай ти мені його відправиш в Німеччину, волонтери довезуть, тільки чіпіруй кота. Ну, типу, покорми, прибери, чіпіруй кота. Я не знав, як це буде відбуватись, я вже в той момент почав погрожувати коту, якщо він щось там нашкодив, я кажу, я тобі чіп в сраку засуну, поняв ти? Це не точно, це не точно. Я не знаю, як це відбувалось. До моменту, коли я дійсно відвіз його в ветеринарку. Значить, в ветеринарці, як я ну, уявляв, що типу, там буде щось, ну, вагоме. Йому вставили чіп, і я не бачив. Десь між лопаток вставили йому чіп, і я не знав, як це працює. Вони тільки почали пікати кота. Вони, типу, піп, у вас 7 кілограм кота, будете брати отак. Да, я думав, в нього буде отакий картридж в спині. <laughs> Типу, щоб він бігав, знаєте, ну, типу, можна було на ньому в Маріо пограти, щось таке. Але я був розчарований, тому що, ну, типу, він не роздавав Wi-Fi під час вимкнень світла, типу, нічого такого. Єдине, що я почав йому інакше погрожувати. Він щось там нашкодить, я йому казав, я тебе по IP вичислю, поняв? Де ти? Піп-піп.